Це друга частина унікальних трофеїв ЗСУ, випущених у невеликих партіях. Відео має дуже унікальні машини, тому дивись до кінця. П'яте місце. ГАЗ тридцять дев'ять тридцять сім Водник. Унікальний броньовик двохтисячних. Випущено близько двохсот п'ятдесяти машин. Вартість до тридцяти тисяч доларів. У нас вже мінімум три. Четверте місце. Б П М дев'яносто сім Вистріл. На озброєнні було близько ста п'ятдесяти одиниць. Дуже рідкісна знахідка. Ціна невідома, але ми забрали собі три ці машини. Третє місце. РМКЛ Урал п'ятдесят три двадцять три. Спеціальна ремонтна машина. Партія виготовлених близько тридцяти штук. Вартість приблизно сто двадцять тисяч доларів. ЗСУ захопили два таких. Друге місце. САУ два С тридцять чотири Хоста. Гібрид гвоздики і нони. Всього виготовлено п'ятдесят одиниць. Ціна триста тисяч доларів. Дві вже у нас. Перше місце Б М О Т. Броньована машина для вогнеметників. У Росії їх лише від десяти до двадцяти. Вартість понад чотириста тисяч доларів. І одного такого звіра взяли собі ЗСУ. Коментуйте та підписуйтесь, щоб побачити третю частину.